Світ має це бачити, світ має бачити, що відбувається наразі в Україні, тому що якщо ми не покажемо ці докази, їх не покаже ніхто. І тоді Дональд Трамп буде так само говорити, що санкції – це, наприклад, дорого для Сполучених Штатів Америки, і що він не буде їх вводити, поки не дочекається якоїсь угоди, а ми будемо бачити ось такі жахи, які просто кожен день переживають українці, прокидаються з думкою, що, на щастя, вони вижили, або не прокидаються і зовсім. Я маю зазначити, що дуже багато людей тут в тяжкому психологічному стані, і це не дивно. Хтось очікує на те, що з-під завалів можуть дістати їхніх близьких. За даними ем ве ес, то під завалами може перебувати досі до десяти осіб, тому рятувальники, власне, працюють для того, щоб акуратно і якомога тендітніше підняти всі завали, щоб врешті-решт можна було вивільнити, хотілося б, щоб живих українців, але навіть якщо тіла, то працювати дуже обережно. Це головне зараз, і для нас дуже важливо всіх триматися, хоча важко про це говорити. І я, перебуваючи тут на місці, усвідомлюю, що триматися українці вже втомилися, але в нас просто немає іншого вибору.